Орієнтовною площею триста гектарів з подальшим її благоустроєм. В межах цієї е, ініціативи було зібрано тисячу триста двадцять один підпис від місцевих жителів. А чому зібралась така велика кількість підписів? Тому що жителям Дарницького району не вистачає місця, на якому б можна було будувати своє дозвілля, гуляти з дітьми, взагалі проводити десь час. В нашому районі один тільки великий парк, це парк партизанської слави, в якому є можливість взагалі здійснювати прогулянки з сім'єю. Але до нього потрібно добиратись і, в принципі, як показує зараз практика, дуже багато людей саме йдуть в цей парк, і він, ну, густонаселений, можна так сказати. А на основі еколого-експертного висновку, яким було рекомендовано об'єднати існуючі ландшафтні заказники в один великий об'єкт, регіональний ландшафтний парк, нами спільно з науковими установами було розроблено наукове обґрунтування, яке було а, направлене до Департаменту екології спільно з клопотанням а, щодо створення регіонального ландшафтного парку Осокорки на території Дарницького району міста Києва. Лист було направлено чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Еколого-експертний висновок був погоджений Департаментом екології та підтриманий. Станом на сьогодні зазначене клопотання залишене без розгляду. Хоча, відповідно до статті п'ятдесят другої Закону України про природно-заповідний фонд, клопотання про необхідність створення чи оголошення території та об'єктів природно-заповідного фонду попередньо розглядається у місячний строк. А зараз територія цього майбутнього парку стає все більш занедбаною. За період воєнного стану ситуація погіршилась, дуже багато будівельного сміття. В прибережній зоні взагалі неможливо добратися до водойми, це дуже складно, там дуже брудно, там дуже багато сміття, пластику, побутових відходів, меблі. Також це стосується і осіб, які можуть собі дозволити там розпивати спиртні напої і таке інше.
Будівельні.
А враховуючи суспільний резонанс навколо цієї території, ми відповідно до рішення Київради від четвертого одинадцятого двадцять першого номер тридцять один тридцять шість дріб тридцять один сімдесят сім пропонуємо Про, про затвердження положення про публічні консультації під час планування громадських просторів у місті Києві. Провести такі консультації, щоб усі зацікавлені сторони могли долучитись та змогли надати свої зауваження та пропозиції щодо створення проекту майбутнього парку.
Дякую. Ну, я пропоную, дивіться, це все переплітається все рівно з тими питаннями першим, п'ятим, які ми перенесли. Тобто є в нас якась така системна проблема. Дочекаємося Олександра Івановича Возного. Якщо там, там я так, ми всі знаємо про цю дискусію щодо того, який статус цієї території має бути, є велика кількість прихильників того, що це має бути заказник, який є, чому він в такому стані, в кого він знаходиться під охороною. Це, ну, ці, ці питання, я думаю, що ми будемо задавати Олександру Івановичу, він підготується гарно. Є пропозиція інша – створити регіональний ландшафтний парк. Для того, щоб збалансувати інтереси громади, потрібно дійсно провести на базі департаменту такі консультації, провести таку широку дискусію з громадою, з екологічними організаціями. Тому я пропоную, просто ми, ми тут це вже питання е, слухаємо я третій рік. Третій рік. І ну, зараз ми послухаємо ще раз, ми приблизно знаємо, що, що, що ми зараз почуємо.
П'ятнадцятий рік, а не третій.
От, але воно впирається все рівно в те, що ну, дійсно немає системної роботи, немає результатів, тому що ну, ті е, заказники, які створені без охоронних договорів, незрозуміло чого. Ну, це ми розглянемо наступного засідання. Пропоную, якби, по суті, е, спочатку члени комісії висловляться, потім там по, по, по двоє чоловік від, від громади з одною і з другою позицією. Інакше ми просто не вийдемо з цієї зали сьогодні. Е, прошу, пані Євгенія Кулеба.
Підтримую тезу про те, що питання дуже резонансне і е, стоїть на контролі у багатьох, багатьох представників, представниць громади, е, громадських організацій міста Києва. Не можу не висловитися щодо цієї ініціативи. Вона для мене незрозуміла. Аргумент про те, що дітям немає де гуляти, в об'єктах природозаповідного фонду можна гуляти з дітьми, можна здійснювати прогулянки. А щодо того, дехто як розпиває алкогольні напої, так алкогольні напої можна теж розпивати, розпивати де завгодно, є правоохоронні органи, які мають цю ситуацію контролювати. Цим проектом рішення ну, абсолютно очевидно пропонується зменшити територію практично вдвічі, яка буде знаходитися тепер під, під охороною. Не дуже зрозуміло для мене, у нас вже є існуючі П З озеро Тягле, Осокорківські луки, і ну, Яке, яке, яке рішення, да, яку проблему вирішує ця ініціатива, для мене особисто не зрозуміло. Е, також, мабуть, поставлю питання, у мене є, звичайно, відповідь на це питання, але хочу от до, до доповідачки поставити питання, які, які регіональний ландшафтний парк, які він має режими використання?
Так, ну, по-перше, я хочу відповісти з приводу того, з прогулянок з дітьми. Моїй молодшій дитині рік і чотири місяці, і на територію, про яку ми зараз говоримо, я з візочком пройти не можу. Єдине, що я можу прогулятись там, це тільки у випадку, якщо я йду туди пішки. З візком туди зайти неможливо. Якщо ми будемо говорити про інклюзивних людей, яким потрібно оздоровлення і якась допомога, вони теж туди не пройдуть.
Там траншеї новітні протитанкові. Це оборонна лінія.
Так, чому саме регіональний ландшафтний парк? Для того,
Ні, у мене було дуже конкретне питання, які режими використання в регіональному ландшафтному парку? Ви ж прийшли нам лобіювати якусь тему, якийсь статус. От розкажіть, які, я вам підказка, їх чотири.
ну, ми ж для цього і просимо, для того, щоб провести публічні консультації, щоб це питання включити, ну, саме в режим.
Ну, щоб ми зараз, ну, це матчасть не вчили.
Я хочу за... Матчасть не вчили, і ну, для мене дуже важливо поставити це дуже конкретне питання, щоб продемонструвати в сорі і громаді, і тим, хто нас дивиться, взагалі рівень вашої підготовки. Ви приходите на комісію, намагаєтеся продати якусь історію і навіть не знаєте, які статуси взагалі функціонування має регіональний ландшафтний парк. Що ви взагалі, що ви взагалі прийшли пропонувати? Розказувати, що візочком не можна заїхати? Як я хочу сказати вам, наприклад, не бачила сама, але багато читаю про те, що заїжджати, наприклад, на територію будівельній техніці нічого не заважає. Дякую. І я ну, закликаю колеги все-таки, ну, скажімо так, розглядати ті ініціативи. Це дуже серйозне питання, да? Мова йде про зміну статусу дуже великої території, важливої для міста Києва. І, на жаль, навіть немає розуміння, що ми можемо, хочемо змінити.
Пані Євгенію Клабо, я з мотивів. Це не ініціатива, це звернення ми розглядаємо. Це так, щоб баланс встановити, тому тут зовсім не це звернення. А, пані Оля Чайка, прошу.
Усім доброго дня. Дійсно, це питання резонансне. Ми три роки дбаємо, щоб там з'явився дійсно екопарк Осокорки.
П'ятнадцять.
До мене на прийом приходили представники цієї громадської організації, залучилися підтримкою. І справді, буду відвертою, мені не зрозуміло ваше звернення, не зрозуміло, навіщо там, навіщо це все заново робити з регіональним парком і таке інше.
Шановні колеги, всі висловилися.
Ні.
Дякую.
Екопарк Осокорки громадська організація.
Давайте спокійно, колеги, я запитав. Ви, ви запрошені. Юлія Володимирівна, прошу.
Угу.
Мені здається, тут всі розуміють проблематику цього місця, і я тут можу підтримати тільки пані Євгенію Кулебу в тій частині, що там уже є заповідний статус у цих територій. І пропонуючи його змінити, мені б хотілося, щоб ви розуміли весь шлях, яким вам треба йти. Тому що спочатку ці території треба позбавити статусу П З Ф, що можливо тільки втручання Міністерства захисту довкілля, Кабінету міністрів України. Це дуже непроста історія, не на місяць і, можливо, навіть не на рік. І тільки після цього ці сформовані, ну, нові земельні ділянки можуть отримувати новий статус. І е, так само мені ця історія трошки нагадує зараз ситуацію з проектом рішення Ксенії Семенової, який ми розглядали про ліс орхідей. Там також є дорога, там також є міські комунікації. І е, дуже, очевидно, правильно, коли ми говоримо про захист довкілля, про е, національні природні, про ландшафтні парки місцевого значення, про заказники, все-таки бути ретельними у виборі земельних ділянок, де це можливо, а де ні. І знаєте, як я дуже перепрошую зараз за це, але треба гарно виконувати домашнє завдання. Да? Тобто, коли ваш проєкт рішення бездоганний, з ним в юридичній площині, з ним можна працювати і тоді говорити про е, всілякі емоційні складові, типу прогулянок, того, хто як це робить. Але у мене особисто є питання до суті, до того, е, що ви пропонуєте на рівні юридичному. Дякую.
Дякую. Запрошені, хто хоче висловитися? Спочатку колега пані Ксенія.
Дякую. Згадали по правилам регламенту, мушу відповісти. На об'єктах природно-заповідного фонду не забороняється обслуговування міської інфраструктури. Те, що труба проходить через ліс орхідей, який поданий на заповідання, не означає, що це є перешкодою для заповідання цієї території. Я до тих питань, які я подаю, ставлюся дуже ретельно, готуюся дуже довго і законодавче підґрунтя всіх цих питань знаю дуже добре. Прошу дотримуватись Уваги в цьому.
Шановні колеги, Я прошу, ми, щоб не переходили зараз до обговорення <laughs> проекту рішення іншого.
Дякую.
Давайте все-таки, ну, емоційно таке воно вже забарвлена історія. Я прошу, от, по, по двоє, я так розумію, Екопарк Осокорки, тут громада активна, так? Інша ініціатива висловилася, але по суті. Дякую.
Михайло Католицький, громадська організація «Екопарк Осокорки». А, дивіться, по суті, громадська організація заперечує проти а, зміни статусу об'єктів природно-заповідного фонду з наступних причин. А, вперше нам намагаються продати якогось кота в мішку. Що таке регіональний ландшафтний парк? Він передбачає зонування. Зонування означає, що території будуть поділені на господарську, рекреаційну, стаціонарну і десь там трошки лишиться для збереження природи. Це раз. Враховуючи те, що озеро Тягле, це заказник озеро Тягле фактично майже на дев'яносто відсотків це водна поверхня, яка змінює свою площу під час весняних паводків, там вода дуже серйозно піднімається, і це недаремно луки, водно-болотні угіддя, там вся територія заливається водою. Треба розуміти, це унікальний об'єкт, унікальна екосистема. А якщо буде виділена зона, там нема місця для виділення цієї зони десь на суходолі, вона буде розташовуватися в цих же осокорківських луках, господарська, рекреаційна, да? А, і таким чином піде знищення того, що намагалися громада зберегти, створюючи заказники. Наступне, там немає проєктів землевідведення, наскільки я розумію, і межі тих заказників вони не винесені в натуру. Так само, як не винесені в натуру межі озера Тягле, озеро В'язки і сам заказник Осокорківських луків. Тут перед тим, як щось робити Р Л П пропонувати, так, потрібно створити, пройти ці процедури, винести межі П З С, так само і озера Мартиші, і озера Небреж, тому що це один єдиний комплекс цих озер. Це один єдиний комплекс, це екосистема одна єдина, за збереження якої бореться вже восьмий рік громадська організація «Екопарк Осокорки», не третій. А громада взагалі з дві тисячі сьомого року бореться за збереження цих територій проти забудови. А наступний момент, я не розумію, чому, і ніхто в громадській організації «Екопарк Осокорки» не розуміє, чому ми намагаємося створити якусь рекреаційну зону там, де у нас санітарна зона Бортницької станції аерації. Є озеро Мартишів, є озеро Небреж, між ними є смуга берегу, яка з обох боків покривається повністю прибережно-захисною смугою. Цій території наданий статус зеленої зони загального користування, і це саме те місце, де відпочивають тисячі людей, які є перенаселені. Давайте нарешті візьмемося за цю територію. В двадцять другому, двадцять першому році була Громадський бюджет, був громадський проект по освітленню цієї території, виграно. Він був успішний, набрали відповідну кількість голосів, але, на жаль, війна не дозволила його реалізувати. Давайте повернемося до цього, до цієї території і зробимо благоустрій там, де можна заїхати візочком. Там можна заїхати візочком, ви не повірите. Там до цієї території, до зеленої зони загального користування, де і відпочивають мами з дітьми, там п'ятдесят метрів від найближчої зупинки громадського транспорту.
Дякую. Прошу.
Громадська організація просить звернути...
Ми вашу позицію ж почули.
У нас один виступ, тому
Почули, що ви заперечуєте.
У нас один виступ буде, будь ласка.
Один чи ще?
Так, один.
один, один.
Прошу додати час.
Прошу.
Тому громадська організація просить і ка пе «Плесо», і «Зеленбуд» ще раз повернутися до питання створення парку між озерами Небріж і Мартишів, облаштувати дану територію для належного відпочинку громадян, тому що там громадяни відпочивають вже і зараз. Фізично доїхати до території, яку пропонує, пропонують наші опоненти облаштовувати, на жаль, не можна не тому, що там хтось не бажає і там безхатченки, а тому що це є рубіж оборони столиці. Ці озера і болота прикривають дуже велику кількість стратегічних об'єктів. Ми всі це розуміємо, ми всі це знаємо. І саме тому півтора роки після початку повномасштабного вторгнення туди був заборонений доступ цивільним, абсолютно заборонений. Там стояли озброєні люди і, на, і нікого взагалі не підпускали на п'ятдесят метрів до блокпостів. Ніде не було такого е, серйозного блокування території, як там, по Києву. Ви повинні це розуміти, що ці території є оборонним рубежем. І там, де ви кажете, що не може проїхати візочок, там протитанкові рови викопані. І так буде до кінця війни. І це важливо, і ці, ми не можемо зараз прокладати дороги в болота, ми не можемо облаштовувати стежки, засипати болота. Для кого? Для того, щоб ворог міг пройти, чи як ми це будемо пояснювати?
Дякую за вашу виступ. Дочекайтеся. Одна, я прошу один виступ від вашої громадської організації, і в нас ще дві третіх порядку денного не розглянуті, і є ж багато інших людей, які чекають. Дякую. Прошу.
Савич Артем, співавтор ініціативи. Я вже на минулому засіданні запрошував всіх в наш створений фітнес-парк на озері Лебединому і казав про зонування. І ви можете поїхати і подивитися на власний розсуд, як проходить зонування. Під час будівництва було виявлено орхідеї паном Брейко, де ми разом з Зеленбудом цю територію зонували, зробили її заповідною. Ну, а на інші території Побудували парк, люди спокійно відпочивають. І чому ми не можемо зробити так там? Ніхто зараз не каже про те, щоб засипати щось, або там про рови. Про це зараз ніхто не каже. Там буде вулиця Ревуцького, там буде вулиця, продовження вулиці проспект Григоренка. І в межах цих двох вулиць хочеться створити великий красивий парк.
Ваше озеро вмерло. За скільки, скажете? Озеро Лебедине.
Шановні, не перебивайте один одного, будь ласка. Це...
Е, забув, що забувають, я от вислухаю. А, і...
Шановні колеги, я е, на, на правах ведучого цього засідання пропоную цю дискусію перенести на, ну, на спеціальну площадку, яка є в нас у вигляді. Прошу, пані Євгенія Кулеба.
У мене є питання до департаменту. Чи межі П З Ф оцих двох, про які ми говоримо, винесені в натурі, чи є положення про П З Ф?
Затвердження.
Е, Дивіться, да. Е, ме- Меж, межі е, П З Ф не винесені в натуру, є положення про ландшафтний заказник е, місцевого. е, о, Так, секунду. Е, і- і Є положення про ландшафтний заказник місцевого значення Осокорківські луки, затверджений наказом управління екології від п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятдесят сім. Е, Користувачем природних ресурсів даного заказника визначено ка о «Київзеленбуд». А відповідно до розпорядження е, потягле, е, відповідно до розпорядження виконавчого органу <clears throat> номер сто одинадцять від четвертого нуль другого дві тисячі дев'ятого року озеро Тягле, е, ну, всі, в, в, є перелік, там затверджений перелік водних об'єктів, е, які ми, е, закріплюються за комунальним підприємством Плесо. Положення про озеро Тягле не розроблено на даний момент.
Дякую, шановні колеги. Я пропоную доручити Департаменту захисту довкілля та адаптації до змін клімату е, створити цю дискусійну площадку. Е, Ці люди, вони ж, в принципі, вони називають один одного опонентами, але, в принципі, вони за, за, за все хороше, наскільки я розумію. Просто треба якось
Ні.
Ні.
можна.
Ні, ви не за все хороше.
Ну, от можна. Це, це звернення. Ми не, не проект рішення розглядаємо, звернення.
Не видавайте бажане за дійсне.
Ми не маємо більше часу е, на, на, на ці дискусії.
Ми ще хотів.
Ці дискусії е, провести публічно. Я пропоную дати доручення таке Департаменту захисту довкілля. Е, ці звернення, ініціативи ви якось, ну, е, організуйте в себе, щоб це можна було публічно, нормально, нехай люди поспілкуються, розберуться.
Що краще? У нас є створений П З Ф, там, пропонується змінити. Ну, покажіть, що це погано змінити, чи це добре. Згуртуйте довкола себе і тоді з якимось узгодженим рішенням будемо на комісії розглядати. Прошу, пані Юлія Володимирівна.
У мене тільки одне зауваження. п'ятнадцятого лютого двадцять другого року на засіданні нашої комісії ми давали протокольне доручення Департаменту захисту довкілля щодо того, щоб була проведена така дискусія. Це протокольне доручення ні в якому вигляді не повернулося на комісію. Я прошу комісію дати повторне, таке саме протокольне доручення і все-таки мати, колеги, якісь правові висновки, тому що наші протокольні доручення десь гинуть в недрах Департаменту захисту довкілля.
Даємо ще, ще повторно протокольне доручення і, ну, не треба от це переносити на годину до нас на комісію. Ці проблеми повинні вирішуватися, питання не, не, трошки не тут. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Рішення надати протокольне доручення департаменту е- зібрати це публічно, провести, зібрати одну, другу сторону. Я так розумію, дві громадські організації мають свої позиції, провести цю дискусію на рівні фаховому в себе в департаменті і з якоюсь позицією спільною прийти до комісії. Прошу, пані Євгенія Кулеба.
Е, Ну, мабуть, з мотивів голосування висловлюватися потрібно потім, але ну, не можу стримувати свою позицію. Е, Вважаю цю ініціативу шкідливою для захисту П З Ф, взагалі захисту водно-болотистих угідь. Не розумію, про що тут потрібно говорити, і маю зафіксувати, що позиція департаменту, як він у нас тепер, захисту довкілля, ну, буду таку лексику не дуже офіційно використовувати, абсолютно без зуба.
Адаптації дослідження.
Да? Я не бачу тут позиції міста по захисту природ, природ, об'єктів природозаповідного фонду і взагалі про захист, по захисту водно-болотистих угідь. Тому я буду утримуватися від... Мені здається, що це все якась затягування процесу і повне небажання насправді зафіксувати позицію міста. Я не бачу в цьому питанні позицію міста яскраву, чітку, яка має правове підґрунтя і, головне, інтерес загальний для громади міста Києва.
Пані Євгенія, дивіться, це звернення, це не проект рішення. Ми підтримуємо або не підтримуємо проекти рішення. Це, ну, або ініціатива. Це не ініціатива, не проект рішення, це звернення громадської організації. Тому у нас іншого рішення, крім того, щоб прийняти до відома і надати протокольні доручення департаменту е, розібратися і Він має розібратися і підготувати щось, або якісь нові проекти рішення. Там є ініціатива створити, я так розумію, парк десь там, де там це можна створити. Є така ініціатива.
Він же створений. Має статус вже.
Тобто в результаті цих звернень одних, других, третіх ініціатив громадських організацій має народитися щось, за що ми будемо підтримувати або не підтримувати.
Є рішення Київради.
Проект рішення. Ось ми за це і голосуємо. Взяти до відома, направити в департамент. Хто за таке рішення, прошу голосувати? Троє за, хто проти і один утримався. Дякую. Наступне питання порядку денного – це